Дощі закінчилися, і я продовжую рутинне перенесення рослинок на своїй ділянці. Хтось скаже, що це довго і непродуктивно, що простіше було б просто все прийняти з ділянки, засіяти, зробити гарний газон і висадити клумбу. Але мені просто хочеться зберегти ті рослини, котрі тут росли вже дуже давно і котрі мені дуже-дуже подобаються. Тому я викопала залишки хризантеми, перенесла на її місце крокуси, котрі не встигли доїсти хробачки. Землю гарненько розрівняла, прибрала всі бур'яни, засіяла газонною травичкою і, звичайно ж, накрила це все сіткою, тому що сусідські коти – це сусідські коти. Якщо залишити все так, як є, вони просто це все розгребуть і робота піде в нікуди.